Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Дніпро, місто Павлоград. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Дніпро та місто Павлоград. Яка йде загроза? Покажіть, будь ласка, карти. Місто Дніпро. Щось опустять, буде якийсь приліт. Да. Павлоград. І в цілому Дніпропетровська область. Ну, в області буде теж десь якийсь приліт або якісь пошкодження. Так, будемо зараз розглядати. Так, Дніпро. Що це таке? Дивіться, будуть збивати, щось таке одне опустять. Та, швидше за все опустять ракету. Куди? Там, де е, скупчення ресурсів, там, де е, торгують чимось. Це може бути ринок, це може бути торговий центр, це можуть бути просто супермаркети, мінімаркети, магазини. Це може бути так само стрійку жезлів, це може відігратися і як заправка. Не знаю, щось таке. Це йде десь передмістя або на віддалений район якийсь у місті Дніпро. Також приціл буде йти в місце, в якесь підприємство чи підприємства, ну там, де щось виготовляється, виробляється, там, де якісь професіонали такі вузькопрофільні працюють. Там ще десь неподалік може бути якийсь місток, та? От. Все, більше тут по Дніпру нічого не бачу. Так. Павлоград. Так, Павлоград. Іде загроза, загроза дітям, підліткам, взагалі мирним жителям. Потенційна загроза йде, тут ідуть якісь відключення, швидше за все будуть електроенергії або зв'язку, перебої зі зв'язком чи з інтернетом, через якісь пошкодження, щось таке. Так, Павлоград. Ну тут іде збиття, в принципі, іде збиття, загроза йде тут дуже велика дітям, все одно дітям. І все, що пов'язане з інтенсивним рухом транспорту, це можуть бути колії залізничні, це можуть бути трамвайні колії, це може бути, що ще може у нас по колісниці бути? Майстерня ремонту автомобілей, ну і переміщення якогось транспорту, та, може бути так само.
Павлоград, такі є загроза десь в ваших околицях, розумієте? По карті диявола, якоїсь диверсії або якогось обману, чи навіть загорання може бути десь, десь за межами Павлограду, будинок або будівля, споруда, біля якої знаходиться або якась рекреаційна зона гарна, або це ліс, або парк. Ну, якось так, знаєте, гарна природа там. Так, Павлоград. Решта Дніпропетровської області мають справитися, мали би справитись без жертв. Так, Дніпропетровська область, тут вночі, коли люди сплять, найбільша загроза йде приватному сектору, дорогам і приватним, і просто якимось, якимось підприємствам. Давайте глянемо з вами по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Отже, Дніпропетровська область, будьте обережні, там, де місця скупчення людей, там, де ринки, там, де торгівля, там, де промислова зона. І подалі від якихось важливих таких дорожніх розв'язок, доріг, мостів, чогось такого. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Дніпро, згідно сторін світу, розділити по районам, в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину Дніпра йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть, будь ласка, карти. Отже, Дніпро, північ, перехват, та, південь, загорання, захід, погані вісті, схід, незрозуміло, центр. Акцентую увагу на захід. Добре, давайте захід. Що за погані вісті? Північний захід. Північний захід, ну йде перехват, йде збиття, але якась буде там, видно, звідти потужна якась небезпека рухатися, летіти. Так, розвідрони можуть пробувати запускати і будуть цілитися по електромережам. Та, все, що пов'язано з електроенергією. Далі акцент на південь. На півдні можуть постраждати житлові будинки людей, тобто мирне населення. Південний район Дніпра йде загроза мирному населенню через ушкодження, пошкодження їхніх квартир, їхніх будинків. Так, східна частина. Дивіться, десь за межами Дніпра велика ймовірність, що таки буде теж якесь десь пошкодження, ушкодження якоїсь будівлі, споруди, можливо, навіть загорання. Далі йде у нас карта збиття. Можливо, це буде і при збитті, розумієте, від уламків, може так відігратися. Тому що тут більше така шахідна загроза, більше нічого тут не бачу. І на центр, що у нас іде, ракета буде направлена. Е, так, ракета буде направлена.
Дніпро, центр. Е, так, лікарням ще якась небезпека є, шахідна небезпека, там, де є якісь медичні заклади в Дніпрі, будьте обережні, довго там не знаходьтеся. І ну, все-таки все рівно транспорт, дороги під загрозу, якийсь транспорт, якісь дороги, колії або якісь мости, якими щось везеться, перевозиться, місце скупчення великої кількості машин, авто, так само, в принципі, по тим картам проходить як під загрозу. Тут йде інтенсивна робота П П О, але карти попереджають, що все рівно діток треба охороняти, оберігати. І далі воно включає нашу увагу, що в, за межами Дніпра там реально йде більша загроза і якихось загорань. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Павлоград. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Павлоград. двадцяте жовтня, з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. В місто Павлоград, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, якщо розділити Павлоград на райони: північний, південний, західний, східний і центральний. Куди саме йде найбільша загроза? Павлоград, північ, південь, Павлоград, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. На центр будуть направлені в Павлограді ці шахіди. Дивіться, північна сторона, там десь таке враження, що це на північ десь трошечки від Павлограду, там буде збиття, яке може спричинити загорання. Та? Ну, якесь загорання йде, так. Західна частина, захист вищих сил е, від ракет або ракети, котра буде летіти. Швидше за все її нейтралізують, але дивіться, все одно йде якесь ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, споруди, і вона велика ймовірність, що пов'язана з світлом, бо дівчинка у нас, бачите, зі свічкою, або це ще може вказувати на щось таке, що дуже сильно горить, якісь заправки, та, може бути. Ну і отут йде, знову ж таки, загроза дітям, вночі бути обережними, прислухатися до інформації, яка вам приходить. Павлоград, дивимося, Павлоград. Потенційна загроза є, є над якимось медичним закладом, і якось воно пов'язано ще й з воєнними. Але, в принципі, йде, йде захист. Дивіться, східна частина Павлоград теж йде інтенсивна робота П П О, йде захист. Так, десь на південному сході є загроза такі якось ушкодження, пошкодження, швидше за все, внаслідок ракети. Павлоград. За межами міста в передмісті є загроза загорання. Або це міст якийсь на віддаленому районі Павлограду, або це за межами Павлограду, десь тут іде якесь теж загорання.
Так, ну давайте ще глянемо тоді Кривий Ріг по сторонам світу. Є ще у нас час. Так, відео ще триває запис. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Кривий Ріг, якщо на нього подивитися. На карті України, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину Кривого Рогу йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Дніпро, північ, Дніпро, південь, Дніпро, захід, Дніпро, схід, Дніпро, центр. На центр, ой, кажуть, Дніпро, Кривий Ріг. На центр йде загроза Кривий Ріг. Чесно, бачите, я вже настільки перевтомлена. Вибачте, будь ласка, я оговорилася, але я тасувала і викладала на Кривий Ріг. Іде загроза прильоту на Кривий Ріг. Карта сили, та. Кривий Ріг, дивіться, там, де у вас якийсь інтенсивний рух транспорту, якась важлива дорога проходить по центру. А, відчай та карта сили. Тут наводка спрацює. Ну і знову ж таки центр, місце там, де розділяється центр на дві частини, та, і посередині, можливо, якийсь парк чи щось таке, якась зона є. От, як на дві частини розділяється, або там, де в підземелля спускається транспорт і потім виходить на поверхню він, якийсь транспорт. Та? От, ну, десь в центрі йде загроза таке загорання прильоту в Кривому Розі. Кривий Ріг північ, пастка збиття, та повторна спроба і що порятунок, перехват. Перехват того, що несе загрозу, е, таку досить серйозну, агресивну. І тут йде все-таки перехват і збиття, велика ймовірність, що може бути якесь загорання внаслідок збиття. Так, дивимося з вами Кривий Ріг, е, схід, погані вісті. Ага, погані вісті через те, що щось летить, летять, щось за все там випали на шахіди, і а, ну, П П О буде наповну працювати як, як, як зможе, та? Але такі чого погані вісті, перехват, і що з перехватом? Транспорт якийсь може бути пошкоджений, можливо, внаслідок збиття. Східна частина Кривого Рогу, дивимося з вами. Тут загроза медичним закладам або медичному закладу чи санаторію в західній частині, та західна частина. Ну, ніби мають збити те, що буде летіти в західну частину Кривого Рогу. Дивимося з вами південна частина, перехват. Тут буде летіти ракета і є загроза таке загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків або житлового будинку. Кривий Ріг. Потенційна загроза діткам, бережіть дітей. І, можливо, перепади в Кривому Розі з, зі світлом можуть бути.
Так, вибачте, що я оговорююся, бачите, мене просто вирубує, знаєте, засипаю. Тому що трошечки заслабло, бо в дитини тричі сьогодні була температура сорок, ми її збивали, ледве-ледве збили. Ой, всі думки мої там, знаєте, біля неї зараз, так що <clears throat> багато я сьогодні не встигну зробити. От, але планую завтра зранку, як прокинуся. Навмисно перенесла свої плани, те, що я мала робити зранку, для того, щоб що розуміла, що прийдеться ще зранку для вас записати відео, тому що я знаю, що ви чекаєте, а я фізично зараз трошки переживаю за дитину, і бачите, і думки плутаються, і в самої щось горло поболює, і слабкість. В будь-якому разі все, що нас не вбиває, робить лише сильнішими. Кривий Ріг, будьте обережні, пильнуйте себе. Давайте ми ще подивимося на цій колоді, на вас, на всяк випадок. Бо щось мені так не сподобалось, оце ж, знаєте, що на центр знову вам туди летить. Покажіть, будь ласка, карти, і на південній та стороні там у вас може бути якесь загорання чи ушкодження якихось житлових будинків, я так розумію, випало. Покажіть мені, будь ласка, карти Кривий Ріг, якщо подивитися на Ой, Кривий Ріг, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з чотирнадцятого по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Кривий Ріг, яка йде загроза? Покажіть, будь ласка, карти. Збиття, буде відбиття, але потім йде якась прикрість. Прикрість іде, бачите, тут і транспорт може бути пошкоджений, десь передмістя або віддалений район якийсь по цим картам. Розпач, та? Ем, ем, емоції. Щось вийшло з ладу. Е, розпач, емоції, щось вийшло з ладу, чи внаслідок прильоту, чи внаслідок збиття, важко сказати. Десь в стороні, десь біля Кривого Роду, тут Кривого Рогу показує, а тут у нас що йде? Так, на, на об'єкти воєнної тематики, транспорт воєнних, тут іде загроза. І такі, бачите, такі десь біля якогось магазину чи над якимось ресурсним об'єктом, розважальним центром чи розважальним місцем, можливо, навіть парком, в якому є якісь платні послуги, та, наприклад, коли там якісь качельки стоять, чи там дітки можуть на якихось машинках поїздити, можливо, щось таке у вас є в центрі, не знаю. Бо дев'ятка пентаклей, там, де люди залишають гроші, рицар пентаклей і... Ой, рицар мечів і рицар, і паж мечів, принцеса мечів, точніше, теж говорять про якісь підлітків, про навчання. Е... Ну, дивіться, щось можуть упустити, такі в Кривому Розі велика ймовірність дійсно йде прильот, приліт. І загроза житловим будинкам мирного населення і транспорту, транспорту, транспортним шляхам. Все.
Обстріли, які відіб'ються. Отже, таки йде загроза, дійсно ракетна загроза, і шахідна загроза, і ракета, велика ймовірність, що може прилетіти, що дійсно прилетить. І по, ну, йде, ну, по крайній мірі, та карти показують на цьому варіанті долі, що йде пошкодження, ушкодження житлових будинків, можуть бути якісь загорання. І десь в стороні біля Кривого Рогу теж йде якась прикрість. Якась прикрість іде. Що ж, береженого Бог береже. Дбайте самі про свій захист, бо ніхто про нього не подбає найкраще, крім, крім сам, самих вас. Старайтеся уникати та, під час сигналу тривоги знаходження в небезпечних місцях, шукайте собі безпечні місця. Мусимо це якось пережити. Виходу немає, хочемо жити, мусимо пережити. На той світ ми завжди встигнемо, туди поспішати нам не варто. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте мені вподобайку, пальчик угору, як оплату за мою працю.